Один магазинчик прислав такі вітаміни. Енергія вітамін. Сказали до мене: "Сергійович, ти ще таких фруктів не їв". Так, такі фрукти постачаються з Таїланду у нашу країну, у місто Дніпро. А з Дніпра вже новою поштою по містах наших. Так, сказали, що я не знаю тут названня, як вони називаються, бо я їх не їв. Сказали, що тут має десь бути інструкція. Так, дивимося. А, все, ось інструкція, як називається який фрукт. Так, цей фрукт називається манго. Така сіточка, щоб не побилась. Це називається пітахая. Це називається рамбутан. Це ківі голд. Це маракуя. Такий фрукт є. Це в нас де мангостин. Да, названня, звісно, мангостин. Дивимося, яке воно. Капець. Це в нас де кактус фрукт. Такий кактус фрукт. Це в нас називається салака. Названня, звісно. А ці маленькі штучки називаються кумкват. Названня, звісно, будемо пробувати які. Це називається фізалист. Дивимося, яке фізалист. Капець. Це називається у нас карамбола. Названня, звісно, от карамбола. Що це за фрукт? Будемо пробувати. Це в нас де фрукт гранаділа. Капець, що за гранаділа? І останній фрукт йде у нас ананас такий.